Доброго дня, дітки!
Дітки, уявіть, що ваша кімната – це великий акваріум. Зараз я налю сюди приємну теплу воду, щоб в акваріумі змогли плавати різнокольорові рибки. Наповніть кімнату уявною водою. Тепер ви рибки, які повільно плавають в акваріумі і з цікавістю все розглядають. При цьому кожен має тримати на голові кольорову серветку. Рухайтеся так, щоб серветка не впала. Рибка, у якої серветка впаде, залишається на місці і не може плисти далі, але їй може допомогти інша рибка. Вона набере більше повітря, пірне вглиб акваріума, дістане серветку і покладе її на голову рибки, яка її загубила. Цю вправу давайте зробимо з нашими люблячими батьками. Тепер візьміть кожний по кольоровій серветці і покладіть її на голову. Зробіть пару глибоких вдихів, видихів, щоб трохи розслабитися. І можете красиво та спокійно плисти по акваріуму. Молодці, дітки! А тепер настав час вилити воду з акваріума. Я відкриваю стічний отвір, і вода витікає. А ми разом із водою дедалі ближче пливемо до стоку, доки всі не зберемося докупи. Тепер ви не рибки, а знову дітки. Віддайте серветочки вашим батькам. Хай вони покладуть їх у коробочку. Молодці, дітки! До нових зустрічей!